Кому Україна потрібна, як не УКРАЇНЦЯМ? Ну, мені здається, що так як я працюю тісно з інформаційними технологіями, я вважаю, що нам потрібно більше працювати в інформаційному просторі з популяризацією наших можливостей, з популяризацією України, також з популяризацією механізмів залучення партнерів в Україну зараз в умовах військового стану. Багато дуже зроблено нашим ворогом для того, щоб сюди не йшли інвестори, і вони продовжують це робити. Але я думаю, що нам в плані, ну, скажімо так, державної інформаційної політики, я вважаю, що є куди зростати, є куди покращувати. Я вважаю, що потрібно молоді створювати так максимальні умови, брати їх на роботу, вчити. Ну і також вони також мають проявляти свою позицію по відношенню до країни, якій важко, яка стікає кров'ю. А кому Україна потрібна, як не УКРАЇНЦЯМ? Втікти – це, на мій погляд, не позиція.